Хочу я обійнять Твої ноги, Прихилитись на груди Тобі. Я втомилася дуже в дорозі, Сил не стало в тяжкій боротьбі. У молитві на Тебе чекаю, Доторкнись, мені впасти не дай. Твоє світло хай знову засяє в світі, де лише зло понад край. Я лише тільки грудочка з глини, Ти гончар, і мене ти ліпи, щоб я стала сосудом потрібним для Твоєї живої води, щоб могла я нести людям радість, Твоє світло, щоб було в мені. Ти ліпи мене, Боже, як знаєш, загартуй ти мене у вогні, щоб крихкою не буть, не кришитись, щоби тріщин мені не давать, щоб могла через край лише литись неземная Твоя благодать. І тому в житті будуть тривоги, і тому в житті буде печаль, щоб навчилась ще більше в дорозі я на Тебе надію складать. Ти ліпи мене, Боже, із глини, щоб вся слава була лиш Тобі, щоб не мати лиш золота вигляд, щоб сіяти зсередини в тьмі, щоб було цінним те, що вливаєш ти у глечик, що з глини, простий, щоб ім'я лиш Твоє прославлялось, мені ж будь, як сосуд лише Твій. Хочу славить Тебе я єдиний і віддатися в руки Твої. Ти ліпи мене, Боже, із глини, як той глечик потрібний ліпи.